Вітаємо вас, друзі! Пропонуємо сьогодні зробити дуже веселу, нескладну пасхальну композицію. Приготуйте кольоровий папір, фарби, клей, ножиці, простий олівчик, гарний настрій і розпочинаємо. Спочатку складаємо лист білого паперу навпіл, обводимо шаблон. Це в нас буде курочка-мама. Вирізаємо обережно по лінії, по контуру. Ось так. Не поспішайте. Розгортаємо, згинаємо крила всередину. Намічаємо грібенець, намалюємо оченята. Можна малювати фарбами, гуашю, як я, можна малювати олівцями, фломастерами або зробити аплікацію. Я приклею клюв, червоний дзьобик, ось так. Зробимо борідку червону, буде курочка мама. Подаруємо їй намисто. Намалюємо буси у декілька рядів. Ось такі бусинки-намистинки. Бусинки малюємо ватною паличкою. Прикрасимо її пір'ячком. Вона може бути у нас біленька, може бути ряба. На кінчиках крил фарби яскравіше. Ось така курочка ряба. Чорним кольором в оченятах намалюємо зеницю ока. Вирізаємо силуети різних-різних яєчок. Прикрашаємо так, як вам буде цікаво і так, як вам буде до вподоби. Я теж прикрашу різнокольорові яєчки різними візерунками, лініями, крапочками, квітами, мазочками. Тут у нас і крапаночки, і писаночки, і крашеночки. Фантазуйте, пробуйте. Звичай прикрашати писанки візерунками з'явився дуже-дуже давно. Малювали не просто візерунки, малювали символи. Вважали, що кожний знак, кожна крапочка на писанки має свою магічну силу. Малювали сонце, зорі, символи води, землі, малювали звірів, квіти, малювали дерево життя. Розглядаючи візерунки символи на писанках, можна прочитати побажання. Люди бажали здоров'я, бажали миру, бажали, щоб був гарний урожай, щоб все було добре.
Вирізаємо травичку із зеленого кольорового паперу, приклеїмо її всередину композиції, розгортаємо ось так, складаємо все так, як нам подобається. Міняємо місцями, дивимось, як буде краще. А тепер все збираємо, приклеїмо, притиснемо гарненько, щоб клей гарно приклеїв деталі. Зверху травичка. На крилах з зовнішньої сторони теж намалюємо пір'я коричневим кольором, охрою, жовтим кольором. Ось така гарна, весела композиція у нас вийшла. Її можна подарувати, прикрасити стіл, віконце, поставити біля пасочки, біля крашенок, біля букету з квітами. Дякуємо, друзі, за увагу. Бажаємо вам веселих свят, миру вашому дому.